Майже сотня ветеранів російсько-української війни, військовослужбовців, співробітників структур оборонного сектору та атлетів з різних областей України взяли участь у Кубку Люті, який проходив 28 грудня в ДЮСШ номер 2.
Сьогодні в Олександрії відбувається всеукраїнський турнір з класичного жиму лежачи, який має назву «Кубок Люті», співорганізатором якого виступає бригада Нацполіції «Лють», Федерація стронгмену України, Всеукраїнське об'єднання пауерліфтерів, громадська організація «Сильна Олександрійщина» і міська рада Олександрії. Ми заакцентували увагу на співробітниках оборонного сектору і військових Збройних сил України. І сьогодні у нас представлено близько 10 команд, які складають саме категорію мілітарі. І вони будуть змагатися саме за Кубок Люті.
З вітальним словом до учасників змагань звернувся міський голова Сергій Кузьменко.
Велика честь зустрічати сильних людей. Сьогодні для України дуже важливо, щоб українці були сильні, щоб було багато сильних людей, які можуть показувати гарні результати на спортивних аренах, а в умовах, в яких сьогодні живе Україна, дуже важливо, щоб ми разом захистили свою країну. Хай всі воїни повернуться додому, в свої міста, в свої села, до своїх рідних і близьких. Сьогодні бажаю всім, хто приймає участь в спортивних змаганнях, успіхів, перемоги.
Серед гостей чемпіон і рекордсмен світу зі стронгмену, президент громадської організації Федерація стронгмену України Сергій Конюшок та віце-президент громадської організації Олександр Лашин.
Цей сезон був дуже насичений і плідний. Наступний сезон буде виглядати не менш насичено і плідно. Всіх закликаємо долучатись до змагань, які проводить федерація. І в підсумку нашого змагального сезону ми хочемо подякувати осередку Кіровоградської області громадської організації «Сильна Олександрійщина» заразом осередку Федерації стронгмену України за їхню самовіддачу і знову ж таки щиру і плідну працю.
Також був запрошений дворазовий чемпіон світу та володар титулу World Strongest Man Василь Вірастюк.
Дякуємо, що запросили нас. Ми завжди раді відгукуватись на такі заходи, те, що проводиться як для дітей, для юнацтва, тому що нашій країні потрібна здорова нація.
Окрім того, що нашій країні потрібно займатися, і займає федерація, займається і проводить комплексні заходи для ветеранів та військовослужбовців. Думаю, цю роботу ви зможете побачити на наших соцмережах, розказувати багато не будемо. Тому завжди і кожного разу не втомлюємось дякувати нашим Збройним силам України, абсолютно усім підрозділам, усім-усім. І бажаємо всім сили, наснаги і, звісно, повертатися додому живими та неушкодженими.
Особливістю всеукраїнського турніру з класичного жиму лежачи стало те, що основна увага приділялась військовим, що перебувають на реабілітації або виведені із зони бойових дій для участі у змаганнях. Один із учасників – командир батальйону «Еней» штурмової бригади «Лють» Сергій Куриленко.
У силових видах спорту я вже більше 10 років постійно виступаю на різних змаганнях з пауерліфтингу, стронгмену та інших силових видів. Чому вирішив саме в цьому змаганні? Так як я є одним із організаторів цього змагання, тому потрібно власним прикладом показати, як це робити, що робити і навіщо це робити. Тому не я і мої підлеглі, які теж займаються, за мною виступають постійно для того, щоб у нас була якась обща мета, помімо перемоги над нашим ворогом, ми ще й перемагаємо всіх на змаганнях.
У підсумку змагань третє командне місце посіла збірна команда штурмового полку «Сафарі» Національної поліції України. Другими стала команда батальйону спецоперацій «Еней». Переможцями Кубку Люті стала команда Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області. У Різдво 25 грудня на площі Соборній благодійний обласний фонд захисту дітей «Логос» та Церква християн віри Євангельської Девора влаштували благодійну акцію. Для жителів міста була проведена концертно-театралізована програма, а діти мали можливість взяти участь у вікторинах. Захід вже встиг стати традиційним, говорить Рима Данканіч.
Європейська цивілізація заснована на християнстві, на християнських цінностях і ідеях. І ідеї добра, права людини, любов один до одного – це найголовніші цінності християнства. І сьогодні ми долучаємося до європейської спільноти. І 25 грудня, саме сьогодні, в цей вечір, як у всьому світі, ми разом святкуємо це свято. І тому наші діти сьогодні прийшли повідомити всьому світу про те, що Христос народився у цей світ.
Також на площі працювало експрес-кафе, де кожен охочий міг безкоштовно пригоститися чаєм та смаколиками. А ще для активної малечі були подарунки та солодощі.
Діти продемонструють нам концертну таку програму, де вони розкажуть про те, як вони розуміють, що таке Різдво Христа. А також У нас будуть казкові герої, які також дітям запропонують перейти в ті далекі часи Палестини древньої і побачити, як народився Ісус Христос. Тому ми сьогодні привезли подаруночки для діточок. У нас будуть ігри, розваги, будуть багато пісень. І я думаю, для дітей, для малечі нашої буде велика втіха і радість. Подаруночки, які ми привезли, зовсім всякі різні, від цукерок до різдвяних коробочок. І це будуть і для хлопчиків, і для дівчаток.
Ми поцікавились у дітей недільної школи, що вони знають про Різдво та його традиції.
Різдво – це для мене, коли Христос народився на землю і коли всі рідні збираються. Я знаю всякі ігри, в які ми грали з родиною, і ми завжди танцюємо. Ми співаємо пісні про Христа, який народився на землю. І я відчуваю велике щастя і радість.
Подібна різдвяно-новорічна програма на площі Соборній з театралізацією та вікторинами пройшла також і 29 грудня. Волонтери благодійного фонду «Шлях до життя» зробили гарну справу, підтримавши Олександрійську районну державну лікарню ветеринарної медицини. Заклад отримав 5 тисяч шприців, 3 тисячі інсулінових голок та 80 упаковок спиртових серветок. Це вже не перша така ініціатива, говорить голова благодійного фонду Анатолій Тримбач.
Наша організація вирішила передати ветлікарню шприци, салфетки спиртові, голки до шприців. Це, ну, шприц іде з голкою в наборі. А є ще голки окремо, це, як на них кажуть, інсулінові, вони маленькі, це, ну, я думаю, колоть маленьких ж тваринок. Там. Протягом року я надавав сюди і моючі средства, і антисептики, і шприци, серветки, голки, ну, в общем, ну, всього і медикаменти.
Завдяки благодійному фонду робота лікарів стане трішки легшою, адже щодня вони допомагають десяткам тварин. У лікуванні чотирилапих пацієнтів витратні матеріали використовуються щоденно і іноді їх просто не вистачає.
Допомога якраз нас тільки сказ по району привить треба більше 53 тисяч собак і котів проти сказу. Це нам допомога якраз необхідно 2-грамові шприци, 5-грамові, ну, салфеткою витирати, протирати, дезінфіцірувати. Це Ця допомога розійдеться по відділам Світловодському, Петрівському, Онуфріївському, Олександрійського відділу. І це буде значно, бо ми практично вакцина безкоштовна, але шприци і голки ми купляємо. Це дякуємо вашій організації за допомогу. Допомагайте далі, ми тільки будемо говорити дякуємо, дякуємо.
За словами Анатолія Тримбача, він регулярно спілкується з ветеринарами, тому знає, які матеріали потрібні найбільше. Тож підтримка від благодійного фонду буде і надалі. У музейному центрі запрацювала виставка картин олександрійських художників «Все, чим живе душа». Вона об'єднала роботи Максима Кісільова, Наталії Ткаченко, Еліни Кокошнікової, Лариси Добровольської, Наталії Полос та Валентини Безкоровайної. Також була представлена картина художниці з Києва Наталії Заболоцької.
По тим роботам, які ми тут бачимо, це така багатожанрова, насичена така виставка. Вони всі різні, але якось так пазли склалися, і вони склалися не тільки художньо, а склалися якось історико- і краєзнавчим таким аспектом. І кожна робота, вона якби доповнює одна одну, хоча багато хто із дівчат навіть не знали, які роботи буде представлені на виставці саме їхніми колегами.
На 30 намальованих картинах можна побачити пейзажі, натюрморти, портрети, квіти, птахів, а ще ялинкові іграшки та мандаринки.
Захотілося зробити жіночої тематики, і я так сподіваюся, що у дівчат теж. Я не бачила їхніх робіт, але коли подивилася в загальному ракурсі, то вони якось ми чи не змовляючись, у нас ця тема проскочила жіночого початку такого, ви знаєте, це така вже мудрість, і я якось відразила в своїх роботах. Мої роботи тут представлені журба, це дівчина з бандурою, представлений танок, теж там жінки такі, вони, я б не сказала, що прямо такі веселі, але задорні такі вони. Чорнобрівці, це теж такий жіночий квітка, така, яку саджали наші батьки для захисту. Вони. Також вечеря моя робота предоставлена, там сімейна така, скажімо, робота, де всі зібралися за столом. І ще моя робота «Зоряна ніч».
Еліна Кокошнікова малює також і акрилом, але з маслом працювати подобається більше. Зараз творчість майстрині зосереджена переважно на розмальовці тубусів та гільз.
Зараз у мене в роботі 8 тубусів, і там зовсім різноманітна тематика. Я для трьох волонтерів малюю, і вони дуже добре продаються, їм подобається, вони знов замовляють, вони навіть тематичні тубуси замовляють, і гільзи, є і такі.
Тому в основному я зараз просто малюю, щоб можна було допомогти нашим Збройним силам. Отакі у мене, і там акрилом більше така вона. Останній раз, допустим, замовляли у мене пікселі, вони замовляли на пісню «Українське сонце зійшло». І там я намалювала сонце, яке всходить, намалювала конячку, <laughs> сама вже домалювала там, луг такий. Перед цим малювала і Крим, і малювала, і новорічні тематики були в прошлому році, і весняні тематики, і портрет Залужного був. <laughs> Я не знаю, все, що хочеш. Я придумую кожен раз, у мене тубуси не повторюються, гільзи не повторюються. Там іменно йде якісь такі теми, ну, цікаві.
Побачити все, чим живе душа олександрійських художників, можна у музейному центрі до 20 січня.
Більшість українців цьогоріч Різдво святкували за новим календарем 25 грудня. Дата інших свят також змінилась. 5 та 6 січня двері православних храмів України відкриті для вірян, які бажають помолитися та освятити воду.
Всі свята у нас вже змістилися на 13 днів. І ось в неділю у нас буде на вечері Богоявлення. Будемо служити службу Божу, літургію, після неї вечірня і буде освячення води. А також 6 числа ми теж будемо служити літургія, вже буде Василія Великого, після якого буде освячення води. Багато людей спрашує, але багато, як кажуть, восприймає це нормально. Багато людей перейшло. Зараз ось сьогодні я обдзвонював наших священників. Ну, кожен десь від 3 до 4, получається, місць треба буде освятити воду. Люди звертаються із сел, з інших, де треба буде іменно побувати в ці дні і задовольнити потребу віруючих. В нас в Олександрії ми будемо освячувати воду в неділю. Це буде близько, ну, 10-11 години ранку. В понеділок також 10-11 буде ранку. Це в нашому храмі. Також є храм у нас Свято-Миколаївський, це Братська 30 за виконкомом. Вони теж десь в таких переділах будуть після служби Божої освячувати воду. І буде освячення води на Приютівці теж нашим священником.
Під час війни відійшли від традиції освячень на водоймах, зауважив отець Сергій.
Ми раніше освячували на Войновському водохранилищі, на пляжі, а також у Ділієва, відносно Ділієва ще не зверталися, на Войновському водосховищі не будемо. Ну, тому що, по-перше, зараз військовий стан, ми не знаємо, як кажуть, ви бачите, на день у нас по декілька тривог, Ну і взагалі, хоч як кажуть, ми йдемо в свята, хочеться радуватися, але такого великого настрою я навіть по Новому року дивився і по цьому. Люди приходять, йдуть до церкви як за віддушини, але радісно, на жаль, настрою такого великого немає в зв'язку з цими подіями, які зараз у нас ідуть в Україні.
Вода, освячена на водохреща, набуває особливих властивостей.
Свято Богоявлення, свято Хрещення Господнє. Ну, я думаю, всі пам'ятають і усвідомлюють, що це перше хрещення Господнє, коли Ісус Христос зайшов в річку Йордан і хрестився від Іоанна Хрестителя, і над ним з'явився голуб. Чому воно і називається, іншу має назву Богоявлення, тому що Дух Божий таким чином зійшов на нього і проявив себе у фізичному прояві. Відносно того, що це, яке має велике значення це свято, для кожного християна велике свято, тому що з цього часу Ісус Христос був покликаний до свого служіння, з цього часу Він уже пішов як Син Божий у світ нести світло, нести вчення. Вода, коли освячується, вона має велику чудодійну силу, тому що Дух Господній сходить на неї. Люди беруть, освячують потім свої житла, будівлі, використовують, якщо хтось хворіє, якщо там дитина має іспух чи що, цю воду використовують, не просто взяти і поставити. Бо ми получаємо зцілення від того, в що ми віримо. Якщо ми віримо, що вона дійсно має силу, а вона дійсно так і має силу, тому що над нею читані молитви, над нею сходить благодать Духа Святого, яка потім укріпляє нашу душу.
Щодо того, занурюватися у воду чи ні, немає одностайної думки. Це особистий вибір кожного. Але йти до водойми треба з молитвою, а не під владою оковитої, нагадує отець Сергій. В будинку Дмитра Чижевського відкрилася виставка ялинкових прикрас. Представлені ретро-іграшки для показу передали олександрійці. Є серед ексклюзивних прикрас екземпляри з родинної скарбнички Тетяни Шуткіної.
У нас є великий родинний скарб, у нас є більше 300 іграшок ялинкових, які в нас мають вік понад 70 років і молодші. Тут у нас є різні іграшки, наприклад, полуничка.
Є тут у нас сонечко. Завжди на ялиночку вішали сонечко або годинничок для того, щоб показувало, ну, період радості, коли приходить сонце, коли збільшується день. Отут є дуже цікава іграшка. Це лялька, дівчинка, яка тримає також ляльку. Є іще цікавинки такі, як чайнички, або є от на ялиночці нашій такий глечичок, знаєте, як лампа Аладдіна. Мабуть, коли вішали іграшки на ялинку, завжди хотіли якихось особливих таких подій, особливі сподівання. Ну і мудрість. От є у мене тут сова, яка символізує мудрість. Наші гості, які приходять в музей на екскурсії, завжди з великим задоволенням знайомляться з цими іграшками, тому що це нам, дорослим, нагадує наше дитинство. А дітям це цікавий предмет, який вони можуть розглянути.
На виставці є унікальні експонати, які збереглися в одному екземплярі. Є тематичні, які відображають певну сторінку нашої історії.
До речі, в Україні робили іграшки, у Львовській області була фабрика скляних ялинкових іграшок, і в Київській області у містечку Гостомель. І іграшки тематичні, наприклад, робили кульки. Кульки вігнуті, зафарбовані різними кольорами, кульки шаровидні. Робили обов'язково на ялинку таку прикрасу, як бурульки. І в нас є бурульки. Дуже багато шишок робили. Ну, ялинка, сосна, завжди це дерево з шишками. Крім того, робили фрукти, овочі. І в нас є тут груша, тут у мене в коробочці є також овочі і фрукти. А ще робили іграшки тематичні відповідно до того, що відбувалося в країні. Ну, наприклад, літали в космос. І от робили космонавтів. І дуже цікаво подивитись на космонавта. Освоювали північні регіони, і тут у нас є полярник, наприклад. І якщо так подивитися на наші іграшки, то можна пройти історію. Я так пробувала їх розкласти по періодах.
Окремо слід зупинитися на скляному намисті.
Намисто зроблено із кульок, фігурок, таких кулевидних і трубочок скляних. Я пригадую своє дитинство, коли це вважалося дуже великим багатством і дуже великою прикрасою. Ми одягали плаття сніжинки, які нам шила мама, і вішали на шию собі таке намисто. До речі, воно коштує зараз дуже дорого на аукціонах.
Слід зауважити, що ялинка, на якій розвішані прикраси, альтернативна, а живі дерева і ялинки прикрашають подвір'я музейного відділу.
Які не протягнеш.